Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами познайомимось з морськими мешканцями. Вона велика і могутня, її бояться всі малі. Хто ж то в морі виглядає, це акула у воді. Він стрибає вгору з хвилі, в морі він немов у грі. Хто ж це свище і співає, це дельфінчик у воді.
Море казкове, море зелене, хвилі шепочуть про щось біля мене.
В неї тіло, як прозоре, у воді пливе поволі.
Я так дружити з морем люблю, воно нам розказує казку свою.
Хто ж це хвильку обіймає, це медуза тут пірнає.
Є на морі стежка в срібному піску, ходить там русалка в золотім вінку, весело моргає місяць молодий, не пускає танцювати батько водяний.
Панцирі, мов у бутилку, клешні має на ходу. Хто повзе по дну тихенько і ховається в піску, це краб, наш друг. Руки має він з присосок, ще чернила напустив. Хто ж такий розумний з виду? Це великий восьминіг. Він малий та дуже дивний, має хвостик, як гачок, в морі скаче, мов на палці.
Море давно подружилося з небом, тут сумувати нікому не треба.
Це морський кінь стрибунок. А зараз зробимо разом з батьками ілюстрацію, яка називається «На дні океану».
Хвилі тихенько біжать на пісок, море розказує казку казок. Є на морі стежка в срібному піску, ходить там русалка в золотім вінку, весело моргає місяць молодий, не пускає танцювати батько водяний. Море казкове, море зелене, хвилі шепочуть про щось біля мене. Я так дружити з морем люблю, воно нам розказує казку свою. Є на морі стежка в срібному піску, ходить там русалка в золотім вінку, весело моргає місяць молодий, не пускає танцювати батько водяний. Є на морі стежка в срібному піску, ходить там русалка в золотім вінку, весело моргає місяць молодий, не пускає танцювати батько водяний.